It's a family united.
Телеканал BBC замовив ще два сезони серіалу «Гострі козирки», де головні ролі грають Кіліан Мерфі і Том Харді. До цього керівництво підштовхнув успіх третього сезону, що зараз демонструється. Нагадаємо, що британський серіал розповідає про будні гангстерів із Бірмінгему в 1920-х роках. Серед інших шоу його виділяє неперевершений відеоряд та використання саундтреку легенд сучасної музики від Тома Уейтса до Radiohead.
The things I do, I do for my family.
Після новин про можливе скасування справжнього детектива HBO анонсувала нові серіали, які вийдуть цієї осені. Серед них Western West World від Джонатана Нолана. В ньому гратимуть Джеймс Марсден, Ентоні Гопкінс і Еван Рейчел Вуд. Серіал є адаптацією одноіменного фільму. Історія розповідає про футуристичний парк розваг, в якому можна зануритися в атмосферу Дикого Заходу, постріляти в андроїдів і піти задоволеним. Проте, звісно, щось іде не так. Система безпеки летить до біса, і роботи починають полювати на відвідувачів.
I'll swim up to his castle, then Flounder will splash.
Схоже, Disney задоволений тим, як ідуть справи з адаптаціями казок, і продовжує повертати на екран пам'ятних героїв. Наступного року в кінотеатрах з'явиться «Красуня і чудовисько», а вслід за нею корпорація хоче перевипустити «Русалоньку». Disney все ж не визначився з акторкою на місце «Русалоньки», але їм доведеться врахувати, що схожий проект вже знімає Universal з Хлоєю Грейс Морец в головній ролі. В будь-якому випадку реліз проекту цілком залежить від «Красуні і чудовиська», що вийде у прокат 17 березня 2017 року. Джефф Бріджес приєднався до акторського складу кінострічки «Kingsman: The Golden Circle». Про це актор повідомив в своєму твіттері. В другій частині історії про британську таємну службу також з'являться Хелі Беррі, Ченнінг Татум, Джуліана Мур і сер Елтон Джон. А ще натякають, що повернеться Колін Ферт. Сюжет нового фільму розгортатиметься у США. Там герої Ексі та Мерліна шукатимуть підтримки в колег зі Стейтсмен, щоб знайти лігво лиходійки Поппі Ленд. От тільки виходу Kingsman: The Golden Circle доведеться зачекати. Світова прем'єра запланована на 16 червня 2017 року. Фестиваль документального кіно docudays UA запускає новий проект «Докухіт». Впродовж літа він показуватиме в українських кінотеатрах 4 хіти цьогорічної фестивальної програми. Серед них стрічка «У променях сонця» Віталія Манського про ілюзію ідеального життя в Північній Кореї, також у четвірці «Українські шерифи» Романа Бондарчука про щоденних героїв і громаду села Стара Зубріївка, стрічка Стіва Гувера «Майже святий» про священника з Маріуполя та фільм Джері Ротвелла «Як змінити світ» про засновників Greenpeace. Покази пройдуть у 7 містах – Києві, Львові, Харкові, Дніпрі, Маріуполі, Одесі та Херсоні. Деталі на сайті docuhit.org.
Christina, this is Maria Elena.
Іранський режисер Асгар Фархаді, який отримав на останньому Каннському фестивалі дві нагороди, зніме свій перший іспаномовний фільм. Історія буде про сім'ю виноробів з провінції та розвиватиметься в жанрі психологічного трилера. Головні ролі в ньому виконують Пенелопа Крус та Хав'єр Бардем. Раніше акторська пара грала разом в фільмах «Шинка-шинка», «Вікі Кристина Барселона» і «Радник», а зараз знімається також у біографічній стрічці «Ескобар».
They're deserters.
Історична драма «Free State of Jones» отримала новий трейлер. Картина розповість про групу фермерів, котрі вчинили дезертирство з лав армії конфедератів і вирішили осісти в окрузі Джонс, щоб збудувати власне суспільство.
Men are here to vote.
Звісно ж, південній владі це виявилося геть не до смаку.
They mind dying a whole lot less than you do.
Ватажком дезертирів і революціонерів виступить Меттью МакКонахі у ролі фермера Ньюта Найта. Зрежисерував драму Геррі Росс, чотирикратний номінант на Оскар і режисер перших «Голодних ігор». У світовий прокат його нова картина вийде 24 червня цього року.
It ain't just for us. Black, white, rich, poor. It's for everybody.
They're deserters, poor farmers, and runaway slaves who don't have much to lose.
Mr. Moses,
What are you? Free man, Captain.
Sure is.
Just hang 'em.
See anything?
You won't miss this.
From this day forward, we declare the land north of the Pascagoula Swamp to be a free state of Jones. For our children and their children's children. These men are here to vote. They mind dying a whole lot less than you do.
They hold all of Jones, Jasper, Perry, and Haversmith counties.
How is that even possible?
Free State of Jones.